Why did I?
І навіщо я пообіцяв допомогти Гвен? Я ж уявлення не маю як.
Is there really no remedy?
Невже ми безсилі?
If Gwen suffered what I suspect, then no, I fear not.
Якщо це те, що я думаю, то, мабуть, безсилі.
You know.
Ви знаєте, що з нею сталося?
Коли я був юнаком, я чув про ритуал давньої релігії.
When I was young, I heard talk of an ancient ritual of the old religion called the Tiana Diaga.
Він зветься Тієнна Діага.
In the
Тіана Діага?
Sacred fire.
Священний вогонь.
The ritual used the mandrake root to bring unimaginable terror to the victim.
З допомогою кореня мандрагори жертві навіювали жахливі видіння.
The screams
Вона чула крики, що лунали на 20 миль довкола.
When it was finally over, her will was no longer their own.
Коли крики стишувалися, людина ставала безвольною і назавжди лишалася рабом верховної жриці.
They were slaves of the High Priestess spirit.
А хто здійснював такий ритуал і де?
Більше я нічого не знаю.
Much of all I know.
В ритуал були втаємничені лише кілька жінок, а до мене дійшли тільки чутки.
Such mysteries were revealed only to a handful of female initiates. As a boy, I was privy only to rumors.
There must be
Хтось мусить щось знати.
Мені спадають на думку лише дві жінки.
I could think of only two people who truly know the old ways. One is Morgana Pendragon.
Одна Моргана Пендрагон,
The other is the Dochraid.
а інша Докрейт. Але Мерлін, Докрейт не можна довіряти.
But be warned, Merlin, the Dochraid cannot be trusted. She must never know your true identity.
Вона не має знати, хто ти насправді.
Хто посмів прийти до священної печери?
Я хочу дещо спитати у Докрейд.
Дай руку. Я відчуваю запах ворожості.
Я прийшов з миром і з відкритим серцем.
Ти не прихильник давньої релігії, не друг Моргани Пендрагон.
Велика Докрейд.
Тихо. Я тебе знаю, Емріс. Тут ніхто не допоможе твоїй королеві.
How do you know why I come?
Звідки ти знаєш, чому я прийшов?
Я Докрейд. Зі мною говорить сама земля. Ти тут небажаний гість. Забирайся.
Oh, I can't.
Я не можу піти,
Not until I have what I came.
поки не одержу те, по що прийшов.
Ти смієш суперечити мені, столітній Докрейд? Ти нікчемний чаклуне.
And yet I
Хай там як, а я одержу відповідь.
Я творіння землі. Ти мене не вб'єш.
Цей меч загартовано диханням дракона. З ним я впораюся.
Ти не здужаєш і підняти такий меч.
I wish you no
Докрейт, скажи мені те, що я хочу знати.
Емріс, твоя королева приречена. Її душу поглинув Тіана Діага. Вона занапащена до віку. Її тіло виконує волю Моргани.
Волю Моргани?
Виконавши своє завдання, вона зникне без сліду.
Як зняти закляття?
Це до снаги лише великим чаклунам.
Як?
Вирушай до водоймища Арієнрод. Там тобі знадобляться всі твої сили, щоб прикликати білу богиню.
And that.
І це все?
Ні, Емріс. Королева має зайти у водоймище. В ньому цілюща сила богині. Тільки так можна врятувати королеву. Пам'ятай, Емріс, королева має увійти у воду добровільно. Хитрістю, обманом чи примусом ти їй лише зашкодиш і втратиш назавжди.
Thank you.
Дякую, велика Докрейт.
Thank you.
Дякую.
Sire.
Сер, усе гаразд?
Yes.
Так, дякую. Якщо я можу щось зробити.
Sorry?
Що?
Just wanted you to know I'm always at your service.
Хотів сказати, що я завжди до ваших послуг.
I never doubted it.
Мордред, я й не мав сумнівів.
There are too many things to go wrong, and summoning the White Goddess?
Надто велика непевність. Раптом я не зможу прикликати білу богиню.
That may be beyond me.
I think, Merlin, the only person who ever doubts your powers is you.
Зможеш. Мерлін, просто треба вірити у власні сили.
And even if I did manage that, we need to get Gwen to the cauldron in the first place, and she's hardly likely to go willingly.
Навіть якщо зможу, Гвен має увійти в водоймище. Навряд чи вона це зробить добровільно.
Я про це вже подумав.
Настоянка беладонни?
Мої досліди були немарні.
Гаус, це дуже сильний і небезпечний засіб.
Powerful and dangerous drug, guys.
More dangerous than a traitor in the heart of Camelot?
Небезпечніший за зрадника в самому серці Камелота?
Gwen needs to be conscious when she enters the pool, and she must do so of her own free will.
Гвен має сама увійти у водоймище з власної волі, інакше закляття ми не знімемо.
The spell will not be broken.
That I agree may not be within our powers.
Згоден, мабуть, це нам не під силу.
Отже, не варто робити й усе інше.
А дехто може з цим упоратись.
But there is someone to whom it is possible.
Артур?
Тільки він зможе достукатися до серця колишньої Гвен.
Only he can reach the
Won't work.
Марна справа.
You underestimate the power of love.
Мерлін, ти недооцінюєш силу кохання.
No, not that. Me.
Я не про це.
How can I use my magic with Arthur there?
Як я можу чарувати, коли поруч буде Артур?
He'd discover me in an instant.
Він про все здогадається.
А якщо він тебе не впізнає,
No.
Ні.
No, not again.
Ні, знову. Гаус, ви ж знаєте, як виснажує заклинання старіння.
You know how exhausting the aging spell is, guys. I don't have the strength to do that and perform the ceremony.
Мені не вистачить сил і на це, і на обряд.
тоді ти маєш знайти сили.
Як діє настоянка беладонни?
This tincture of belladonna, what are its effects?
Пацієнт поринає в глибокий сон.
Patient.
Пацієнт?
It is generally used for the badly.
Зазвичай її використовують для важкопоранених.
How long does it last?
Довго вона діє?
Кілька годин.
It has to be administered several times a day to provide a continuous sleep.
Щоб сон був безперервний, її треба давати кілька разів на день.
But for no more than 3 days.
Але не більше, ніж 3 дні.
Це правда, мілорде, настоянку не варто пити тривалий час.
It is true, sir, the tincture should not be taken for an extended period.
Or?
Або що?
The body will not tolerate it.
Тіло не витримає.
Thank you.
Дякую, Мерлін.
За 3 дні можна доїхати до водоймища Аріенрод.
3 days is time enough to ride to the cauldron of Arianrhod.
You've done the journey yourself.
А ви поїдете?
Я не можу.
I cannot claim to, but
А якщо виникнуть якісь непередбачені
Any mishap, any unexpected circumstance.
there is no
обставини?
Нема підстав побоюватись чогось непередбаченого.
reason to suspect that all will not go well.
Сер, якщо ми нічого не зробимо, вважайте, що Гвен вже нема.
Merlin,
Мерлін?
summoning this goddess
Прикликати богиню можна лише чарами?
will it require magic?
It is a ritual that can only be performed by a sorcerer.
Цей ритуал може виконати лише чарівник. Іншої ради нема, мілорде.
Sorcery
Чари можна зняти лише чарами.
I'll be breaking my own decrees.
Я порушу власні укази.
Але ж це для порятунку королеви вашої дружини.
Very well.
Добре.
It's decided.
Я згоден. Але чи можна довіряти тому чарівнику?
Життям присягаюся.
You assured me so once before, Gaius, that my father died in the hands of such a man.
Ви вже раз присягалися, а потім мій батько помер через чаклуна.
Цей чаклун буде не такий.
How can you be sure?
Чому ви такий впевнений?
Тому що цього разу я обрав
because, sir, this time I have chosen a woman.
жінку.